Because there's a lot of packing and also this big orange thing, which is our ventilation that we get from the space station while we
Два астронавти, які з технічних причин застрягли на орбіті, повернуться ще пізніше, ніж очікували. Суні Вільямс і Баррі Вілмор полетять додому не раніше, ніж наприкінці березня. Про це повідомило НАСА. У червні Вільямс і Вілмор стали першим екіпажем, який здійснив політ на космічному кораблі Boeing Starliner. Їхня місія мала тривати всього лише приблизно 7 днів. Однак вони зіткнулися з низкою технічних проблем. Під час наближення до МКС 5 із 28 маневрових двигунів Starliner вийшли з ладу, а в рушійній системі стався витік гелію, який потрібний для наддуву. Як наслідок, Starliner повернувся на Землю безпілотним способом. 6 вересня він сів у Нью-Мексико.
A view from a little lower than the WB.
Для цього інженери поновили програмне забезпечення корабля.
Touchdown.
Безпілотний політ став вирішальним випробуванням його маневрових можливостей і проклав шлях для майбутніх місій. А астронавти, які застрягли на орбіті, 5 грудня вже відзначили 6 місяців у космосі. У прес-релізі НАСА сказано, що затримку з поверненням додому зумовила необхідність підготувати капсулу SpaceX Dragon.
And followed shortly behind by Commander of Starliner, Wilmore.
Попри ці невдачі, Вільямс і Вілмор зазначили, що змогли адаптуватися до тривалої затримки завдяки навчанню, яке пройшли на Землі.
Let me see. We've got Brussels sprouts, butternut squash, apples and
Водночас вони висловили розчарування, що не змогли провести цей час зі своїми сім'ями.